Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні поговоримо про соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, спрямований на всебічну допомогу родині, в якій виховуються такі діти. У Дніпрі послугу соціального супроводу надає Дніпровський міський центр соціальних служб. Зміст, обсяг, умови та порядок надання соціальної послуги соціального супроводу сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, визначає відповідний державний стандарт, затверджений наказом Мінсоцполітики від одинадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року номер тисяча триста сім. Посилання на державний стандарт соціального супроводу сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, можна знайти в описі до цього відео. Хто забезпечується соціальним супроводом? Отримувачами соціальної послуги соціального супроводу сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, можуть бути прийомні діти, діти-вихованці, діти, які перебувають на вихованні в сім'ях опікунів та піклувальників, прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни, піклувальники, біологічні діти прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів і піклувальників, а також інші члени сім'ї, які спільно з ними проживають. У чому полягає соціальний супровід? Соціальна послуга соціального супроводу сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, передбачає комплекс заходів. Допомогу у створенні та підтримці позитивного соціально-психологічного мікроклімату в сім'ї, адаптацію дитини в нових умовах, створення належних умов для забезпечення індивідуальних потреб кожної дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування у розвитку та вихованні, захист майнових, житлових та інших прав дитини, сприяння навчанню та розвитку дитини, допомогу у зміцненні або відновленні родинних та суспільно корисних зв'язків, у створенні та забезпеченні умов для пріоритетного права дитини на усиновлення, підготовку дитини до виходу із сім'ї, в тому числі до самостійного життя. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Сім'ю, яка отримує соціальний супровід, консультує фахівець із соціальної роботи Дніпровського міського центру соціальних служб. Відповідно до потреб дітей, що виховуються в таких родинах, фахівець інформує та координує отримувачів послуги щодо можливості надання інших соціальних послуг. Зміст і обсяг соціальної послуги соціального супроводу визначають окремо для кожного її отримувача. На основі оцінки індивідуальних потреб отримувача послуги складається план соціального супроводу, де вказують його основні цілі, заходи та їх очікувані результати.
Такий план складається фахівцем разом із прийомними батьками, батьками-вихователями, опікунами та піклувальниками та дитиною. При складанні плану враховується вік дитини, стан її здоров'я, рекомендації спеціаліста, який здійснював підготовку прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів та піклувальників. Зверніть увагу, в рамках соціального супроводу працівники Центру соціальних служб відвідують родини під супроводом за місцем їх проживання відповідно до вимог чинного законодавства, в тому числі без попередження. Періодичність відвідувань визначається відповідно до вимог державного стандарту надання цієї соціальної послуги та із урахуванням індивідуальних ситуацій у сім'ях. Не менше ніж щотижня протягом першого місяця перебування дитини в сім'ї, не менше одного разу на два тижні наступні три місяці. За потреби, але не рідше одного разу на місяць протягом першого року функціонування сім'ї, не рідше одного разу на два місяці після першого року функціонування сім'ї. Крім того, не менше трьох разів протягом першого року функціонування сімей, до яких влаштовано дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, фахівець має право на відвідування без попередження. Також за послугою соціального супроводу сімей, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, можуть здійснюватися збір додаткової інформації стосовно отримувача послуги, консультування прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів та піклувальників щодо їх ролі у подоланні дитиною відчуття втрати, організація та проведення індивідуальної та групової роботи з членами сім'ї та дитиною, психологічна підтримка прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів та піклувальників щодо розвитку та виховання дітей, перенаправлення отримувачів соціальної послуги до інших надавачів соціальних послуг, консультування з питань допомоги дитині в підтриманні неперервності родинних стосунків та суспільно корисних зв'язків. Як отримати послугу? Щоб отримувати соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, необхідно звернутися до Дніпровського міського центру соціальних служб. Посилання на контакти міського центру соціальних служб в районах міста Дніпра ми залишили в описі до цього відео. Підставою для отримання послуги соціального супроводу є рішення про утворення прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу та влаштування до них дітей, рішення про встановлення опіки чи піклування. Рішення про надання соціальної послуги соціального супроводу приймається Центром соціальних служб після надходження до нього копій зазначених рішень. Зазначені копії надсилаються Центру управліннями службами у справах дітей адміністрації районів Дніпровської міської ради. Скільки триває соціальний супровід? Соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, здійснюють у прийомній сім'ї, в дитячому будинку сімейного типу, постійно протягом функціонування, у сім'ї опікуна та піклувальника протягом року після влаштування дитини під опіку та протягом року до завершення піклування. Також за поданням служби у справах дітей у разі, якщо виникли складні життєві обставини.
Підставами для припинення надання соціальної послуги супроводу сім'ї є припинення функціонування прийомної сім'ї дитячого будинку сімейного типу, досягнення позитивного результату соціального супроводу в сім'ях опікунів та піклувальників. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.